А тіл ден кі фокус оно. Вітаю вас, чудова сім'я Форевер. Я знову з вами у випуску новин Форевер. Нарешті ми всі зібралися у хоум-офісі після неймовірної зустрічі іґл-менеджерів у мексиканському Канкуні. Було так чудово побути серед ігл менеджерів. Я маю на увазі їх всіх, але особливо зустріти 306 нових іґл-менеджерів. Давайте швиденько згадаємо, що там було. Ми мали чудові тренінги. і ми визначили п'ять порад від нових ігл менеджерів. І я хотів би поділитися ними з вами, оскільки вони мене досить таки зачупили. Перше, скласти і написати план. друге бути послідовним, третє фокусно роздрібних продажах. Четверте, інші люди, перш за все, п'яте сила любові чудові поради від наших нових Eagle менеджерів, яким вони вже допомогли побудувати бізнес, Отже, що відбувається у світі? Давайте дізнаємося, що ще відбувається у світі форевер. Фредерік, наш регіональний менеджер у Скандинавії, дав мені знати, що вони зросли на 26% по кількості кредитних коробок у жовтні, порівняно з вереснем. Крім того, і у Данії зараз кредитні коробки зросли на 44% порівняно з вереснем. Чи Це не чудово? І зараз я чую це з усього світу. Країни починають розвиватися, і це чудово, тому що ви знаєте, що наш менталітет менталітет зростання. Угорщина, Італія, Гана поділилися з нами чудовими фотографіями останніх досягнень і подій, які вони провели. Швидко подивіться, може, впізнаєте когось. Це лише кілька країн світу, з яких ми отримали кілька фотографій, а відбувається ще багато чого. Завжди приємно побачити, бодай михцем усі неймовірні речі, які наша сім'я Форевер робить у всьому світі. Говорячи про великі події, які відбуваються в усьому світі, на вас Синтія та Грех прямують до Індії, щоб провести день успіху в Делі. Після Індії на вас збираються поїхати до В'єтнаму на день успіху в офіс Форевер В'єтнам у Хошамін Сіті. Якщо ви не забронювали там своє місце, зв'яжіться з містне та внесіть своє ім'я в цей список. Після цього Грех і Синтія вирушать до Туреччини провести трохи часу в Стамбулі, а потім до Ісміру, де вони відкриють новий офіс. Тож спробуйте, якщо ви будете. До та там приєднатися до святкування та відкриття нового офісу. Обов'язково надішліть нам кілька фотографій. А зараз мить, на яку ви всі чекали. Давайте відзначимо наполегливу працю наших підприємців з усього світу. Вітаємо Лорен Фентон зі сполученого королівства з досягненням статусу сапфірового менеджера. До форевер Лорен працювала на трьох роботах, керуючи своїм центром спортивної реабілітації. Вона була перевтомлена, напружена і вирішила, що настав час щось змінити. Лорен розглянула можливості Форевер спочатку просто з цікавості, але невдовзі вона зрозуміла, що це все, чого вона коли-небудь прагнула: бути сама собі босом, мати і робочий графік, працювати з командою людей, розділити з нами подорожі та знайти кращий баланс роботи та життя. Багато хто з вас може впізнати деякі речі, до де яких прагнула Лорен. А до того ж, вона зайняла посаду менеджера тренажерного залу. Привіт, Лорен. Ми пишаємося тобою. Мама дієм з південної Африки, що не стала діамантово сапфіровим менеджером. Вітаємо її друзі! Вона робить чудову роботу, і ви всі знаєте, що якщо ви працюєте за маркетинг-планом, нелегко досягти цього. Вітаємо тебе! Ми з нетерпінням чекаємо нових зустрічей. У нас є ще один діамантово-сапфіровий менеджер з Польщі. Вітаємо Марію Бартковяк. Марія працювала з Форевер протягом 27 років. А її чоловік Яцик приєднався до неї на цьому шляху та підтримував її. Вітаю вас, обох друзі! Вони діляться своїми знаннями та досвідом з іншими, допомагаючи їм чесно заробляти на життя та втілювати мрії, оскільки вірять, що кожен заслуговує на можливість отримати фінансову незалежність і свободу. браво вам обом! У Ірації Алі Ахмед Атія нещодавно став сапфіровим менеджером. Алі приєднався до Форевер у 2020 році та працює над кваліфікаціями, щоб отримати ще більше стимулів. Він націлений на бонус президента, іґл менеджер та глобальне ралі. Алі, Бачу, ти будеш занятий цього року, і крім того, станеш діамантовим самфіром у майбутньому. Я люблю таке відношення, так тримати. Гаразд, а ось і момент, на який ви також чекали. Це наші 10 найкращих підприємців за загальним об'ємом за Вересня. Номер 10. Вітаємо Джозефа Сабо з Угорщини. Номер 9. 9. Джейн Ліч і Джон Кертіс з Великобританії. Номер 8. з Еміратів. Маріола Хайда. Вітаю! До речі, було приємно бачити вас. Номер 7. Швейцарія Філіп Рітер і його дівчина Клаудія. Шостий Марокко. Каутао Кіжу. Тобі доведеться сказати мені, як вимовляти твоє прізвище правильно, бо я завжди його плутаю. Номер п'ять Емірати Беніш Абубака. Вітаю Беніш. Номер четвертий з Марокко. Джоель Боно. Номер три. номер три тут дещо змінилося. Ви готові? Номер три з Японії Хокамі Хатагі. також у нас є абсолютно новий номер два за вересень з Індії. Крішна Аврора, вітаємо тебе, І, звичайно, нашим підприємцям номер один у світі. За вересень Рольф залишається роль Кіп. Вітаю вас, друзі! Всі молодці! Приємно бачити невеликі зміни у номерах 2 і 3. Молодці Давайте трохи поговоримо про продукцію. Я не знаю точно скільки вас дивилося нашу трансляцію Eagle Manager у зумі пару тижнів тому. Але якщо ви бачили, то знаєте, що ми трохи змінили нашу систему. C9. Хороша новина полягає в тому, що ми і надалі маємо ті самі чудові компоненти та продукти, але з дещо новим виглядом. Упаковка та дизайн дев'ятиденної програми були оновлені для роботи окремо або разом із системою відновлення балансу організму dx 4 Ви як споживачі маєте можливість змінити ці дві програми відповідно до своїх потреб. усім подобається можливість вибору, а тож подбайте про те, щоб ви та ваші команди залишалися мотивованими і що квартально перезавантажувались, використовуючи один. Або обидва ці чудові продукти зробіть позначку у календарі. Я впевнений, що ви покращите свій розум, свій організм і свої продажі. Короткі новини про Forever Giving. у суботу, 15 жовтня, Forever Японія провела благодійну ходу за програмою Всесвітньої охорони здоров'я, щоб допомогти Україні через благодійний фонд імені Рексамана. Вони зібрали понад 4 мільйони єн, 250 підприємців, їхні родини, а також 50 співробітників. Вдягнувшись у жовто-блакитні футболки кольорів України, пройшли значну відстань заради усіх тих, хто зараз страждає в Україні. Щиро дякую за добру справу і пройдений довгий шлях. Подібна подія Змушує згадати, що сила Форевер це сила любові. Тож, ще раз велике спасибі всім нашим друзям у Форевер, Японія а зараз, перед тим як піти, я хочу нагадати вам про вдячний листопад. Тут у США цього місяця ми святкуємо День подяки, і я закликаю приєднатися до мене. Як ви знаєте, протягом останніх трьох років кожного дня в листопаді я публікую щось, за що я вдячний. Тож я збираюся знову публікувати подяки протягом усього листопада, і я запрошую вас приєднатися до мене. Ви можете це зробити. Чи можете ви уявити, якби всі ми, кожна людина, яка дивиться це, і кожен у вашій групі вирішив, що напишу се? Інстаграм в, в інтернеті чи через свої соціальні мережі щось за що ви вдячні. Я думаю, що це могло би просто змусити нас усіх почуватися трішки краще і додати справді дуже дуже крутої енергії. Отож, стежте за мною в інстаграм, і я поведу вас за собою. Дуже дякую всім, хто вже приєднався до мене в цьому. Що ж, на цьому ми закінчуємо випуск новин Форевер. Тиждень за тижнем я постійно відчуваю натхнення після того, як бачу всі чудові речі, які відбуваються у світі Форевер. І я з нетерпінням чекаю, коли буду з вами знову через пару тижнів, щоб розповісти вам ще більше новин. А до того часу зосереджуватися на тому, що для вас найважливіше you.